Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні хочу розказати про дуже смачний рецепт квашеної капусти. Або ще можна сказати, маринованої капусти. А чому так? А тому що там використовується оцет. Можна використовувати звичайний оцет 9%, можна яблучний, можна звичайний бальзамічний, який вам до вподоби. Основний інгредієнт в цій страві – це, звичайно, капуста. У мене приблизно 1,5 кг. Буряк у мене приблизно 300 г, 200 г моркви, одна морквина, 2 повних зверхом столові ложки цукру і одна повна зверхом столова ложка солі. Сіль, звичайно, треба брати не йодовану, щоб не було присмака йоду. 50 г оцту. Хто любить більш таку гострішу страву, можна використати 100-150 г оцту. Декілька зубчиків часнику, можна взяти часнику більше, а можна менше, кому як до вподоби. Все робиться за смаком. І декілька горошин духмяного перцю та декілька лаврових листочків. Спочатку треба почистити капусту від верхніх листочків, помити її і ось так нашинкувати на терці. У мене ось така гарна тертка, я її колись купила. Можна це зробити ножем, але мені зручно на такій терці. Ось так потерти. Моркву і буряк гарненько помити, почистити від шкірки і потерти на крупній терці. Ось так. Часник береться за смаком. Хто любить більш насичений смак часнику, можна взяти більше. Я взяла 3-4 зубчика часнику для того, щоб був ніжний аромат у цій страві. А ви можете взяти більше. Можна пропустити через прес часник, подрібнити так, а можна нарізати ось такі тоненькі слайсики. Капусту я нашинкувала і вийшла ось така чималенька мисочка. Тепер треба об'єднати моркву потерту, буряк потертий і все перемішати, щоб буряк і морква рівномірно розподілилися між капустою. Не треба м'яти, давити капусту, просто рівномірно перемішати. Приблизно на таку кількість інгредієнтів 1,5 кг капусти, 300 г буряка, 200 г моркви потрібно 3-літрова банка. У мене не було 3-літрової банки, у мене була 2-літрова баночка і 1-літрова. І ось я розподілила капусту у дві ємкості. Гарненько втрамбовую кожний шар.
капусти з буряком і морквою. Ось так. Звичайно, баночки я перед цим помила теплою водою і содою. Готуємо маринад. На пів літра води потрібно 2 столових ложок цукру з горкою, 1 столова ложка солі з горкою, декілька листочків лаврового листа, духмяний перець, у мене ось декілька горошин. Це довести до кипіння і трішечки протомити на невеличкому вогні, для того, щоб приправа віддала свій смак. Через декілька хвилин додати 50 мл оцту 9% і вимкнути газ. У банки з капустою я зверху розкладаю часник. Ось подивіться, у літрову банку я ще додала перець червоний болгарський, баклажани. Перець придасть дуже смачний тонкий аромат. І заливаю гарячим маринадом. Після чого закриваю кришками поліетиленовими і залишаю на 2-3 доби. І всього через одну добу вже буде готова хрумка смачна капуста. В теплому приміщенні можна потримати таку капусту не більше 2-3 діб. Потім її треба поставити в прохолодне місце. Таку капусту можна вживати у вигляді салату. Добавити до капусти порізану напівкільцями цибулю та присмачити олією будь-якою. Капуста дуже корисна та смачна. Можна використовувати як заправку до борщу, червоного борщу.